Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Сьогодні в мережі інтернет дуже поширена така тематика матеріалів, відео чи аудіо, або друковані матеріали, в яких різноманітні автори, блогери пропонують перестати обтяжувати себе таким усвідомленням, що ти комусь щось винен. Це твоє життя, говорять вони. Воно належить тільки тобі. Тому використовуй його для свого задоволення. Уникай важких у спілкуванні людей. Якщо хтось не оцінює по достоїнству твої спроби комусь допомогти, зробити чиєсь життя простішим і кращим, то ти не зациклюйся на цьому, сторонись просто таких людей. Тим більше, якщо ти стикаєшся з якимось видом насильства, не терпи його в жодному разі. Це твоє життя, воно у тебе одне, і як ти його проживеш, залежить від тебе. Звичайно, акценти вони розставляють різні, але загалом їхні рекомендації, як сьогодні модно говорити, наративи, зводяться до перерахованих вище пропозицій. Слід зауважити, що дійсно сенс в таких заявах в певній мірі є. Мабуть, більше такі пропозиції знайдуть свій відгук на території країн бувшого Радянського Союзу. Саме тут, в цих країнах, в тому числі і в Україні, дуже довгий час культивувалась ідея верховенства суспільних інтересів над особистими. Якщо потрібно було, до прикладу, вибирати, куди піти, на засідання профсоюзу чи на побачення, звичайно, питання навіть не стояло. Ішли на засідання профсоюзу. Якщо потрібно було залишитись після роботи і працювати на благо чи то підприємства, чи то якогось соціального фонду, чи то огульно на благо партії і народу, тоді в жертву приносились обіцянки дітям піти з ними погуляти, почитати, провести час і таке інше. Десь приблизно в такому напрямі формувались життєві пріоритети людей протягом багатьох років. А потім це передавалось їх дітям. Жити за розкладом, який хтось для тебе склав чи придумав, для багатьох виявилось набагато простіше, ніж самим продумувати своє майбутнє, свою професію, круг своїх знайомих і свої стосунки. І ще один важливий нюанс. Якщо у когось виникала власна думка, якщо хтось не дуже погоджувався з таким складом речей, ну то його запросто могли зацькувати, що він не вписується в загальний портрет благополучного суспільства, тільки мішає і являється таким собі чужорідним тілом. В країнах, де права людини на власне життя цінувалися більше, ніж її суспільний чи громадянський обов'язок, таких проблем було, звичайно, менше.
Звичайно, маючи такий, як то кажуть, бекграунд, чи то історичний фон, на якому розвивалось, формувалось наше життя, то заяви або рекомендації сучасних блогерів, що ти нікому нічого не винен, це в принципі очікувана реакція, яка сьогодні стала таким серйозним міцним трендом. Наскільки ж це все узгоджується з Біблією? Як її позиція, вона може чи спростувати, чи підтримати одну чи іншу позицію? Іншими словами, що підтримує Біблія? Вона швидше за такий суспільний спосіб життя, таким великим колгоспом з усіма її позитивними і негативними наслідками. Чи все ж таки головна ідея Біблії в тому, щоб люди були більш незалежні і жили для своєї власної насолоди і задоволення? Звичайно, багато з того, що ви зараз почуєте, можна спростувати, тому що це все дискусійні питання. Можна знайти і аргументи за, і аргументи проти. Але поглянемо на перші розділи книги «Буття». Можливо, там є якісь натяки на те, як би воно мало бути ще до появи гріха. Так ось там є такий цікавий текст, і ви його пам'ятаєте, в якому йде мова про те, що Господь, коли створив Адама і Єву, створив чоловіка і жінку, він їм сказав такі речі: «Плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю». Це, до речі, в самій пер-, в самому першому розділі книги «Буття». Цікаве Боже повеління. Такий собі наказ, в якому можна побачити нариси Божих планів стосовно життя людей на землі. А якщо пригадати до цього всього іще й слова Адама про те, що чоловік залишить батька й матір і стане однією плоттю зі своєю дружиною, ну то виходить ось що. Кожна новостворена сім'я мала розмножуватись і заселяти землю, тобто по землі розходитись, не утворюючи ніяких величезних агломерацій чи скупчення великої кількості людей для проживання на обмеженій території. Нам важко собі уявити, як могли б розвиватись умови проживання на планеті, де немає гріха, на якій ніхто нікого не ображає, не краде і не грабує, де немає хворих людей, де немає технологій, які спрямовані на вбивство і знищення цілих народів, де немає смерті, немає кладовищ і немає сирітських будинків. Тобто в такому суспільстві немає тих проблем, які потрібно було б вирішувати цілою громадою, де твоя участь чи не участь в якомусь заході може відігравати величезну, інколи навіть ключову роль.
В таких умовах кожен насолоджується своїм життям і радіє за те, як розквітає життя його сусідів. Ніхто не сидить ні у кого на шиї і не вимагає підвищеної уваги і самопожертви. Світ без гріха – це поки що наша мрія і велика надія, яка обов'язково справдиться з приходом Христа. Але оскільки на цій землі існують і гріх, і беззаконня, то існує і певна несправедливість, навіть там, де, здавалося б, її бути не повинно. Наприклад, у сім'ї, серед найбільш близьких і рідних людей. Хтось більш відповідальний від природи, а хтось менше. І, звичайно, більш відповідальний на себе буде більше брати роботи, тому що він відповідальний. В цей час менш відповідальний побачить, що у нього є велика перевага – скористатися свідомою відповідальністю більш відповідального. І почне потихеньку на ньому їздити. То він не вміє, то у нього немає сили, то у нього не виходить. І не скажеш йому при цьому, якщо він менш відповідає, то нехай і менш на що претендує, бо він ще, дивись, образиться. В гріховному світі, в тій же сім'ї, хтось може бути хворий і з тих причин слабкий, і буде потребувати до себе більшої уваги. І при цьому може бути не тільки вдячним членам своєї родини за те, що вони так турбуються про нього, але може бути і трошки сердитим. Чому саме зі мною це сталося? Це несправедливо. Тому, може, це й справедливо, що більш сильні проявлять до мене більше уваги. Ще одна проблема в тому, що в гріховному світі розуміння відповідальності досить часто нечітко визначене. І кожен розглядає це поняття зі свого сідала. Для одного відповідальність – це просто сидіти і не кричати на зборах. А для іншого відповідальність – це ці збори організувати і провести, а потім ще й цього першого завести додому, бо він далеко живе. На жаль, поки існує гріх, абсолютної справедливості у розподілі відповідальності ми не досягнемо. Є в Біблії такі настанови, ви, мабуть, пам'ятаєте ці слова. Ви, сильні, носіть тягарі безсилих. Тому що вижити в гріховному, в цьому соціальному плані дуже спотвореному світі можна тільки тоді, коли один одному ми допомагаємо. Звичайно, потрібно уникати маніпулювання собою, уникати чиєїсь спроби за ваш рахунок кататися усе життя. Старайтеся дозовано носити тягарі безсилих, бо підірвете собі руки і взагалі своє емоційне здоров'я.
Тим не менше, повністю уникнути відповідальності за когось, хто її, цю відповідальність, можливо, і не дуже заслуговує, ви не зможете. Повністю відгородитись від людей, які псують вам нерви, у вас не вийде, бо це можуть бути ваші власні діти, з якими на розлучення ви подати не можете. Ви не зможете вийти за рамки соціуму, якщо ви в цьому соціуму живете. Вам просто потрібно постійне духовне перезавантаження, яке дає Господь. Він відновлює моральні сили. Він надихає до різноманітних добродійств і чеснот. Він зцілює поранене серце чиєюсь недбайливістю, і він заспокоює своєю присутністю. Тому, якщо зробити коротенький підсумок всього того, про що ми говорили, замість того, щоб уникати якихось людей чи їхньої поведінки, бо у великому місті дуже часто одні змінюють інших, шукайте Божого миру у вашому серці. Тоді у вас з'явиться своєрідна вакцина до цих гріховних подразників, посеред яких нам доводиться жити. Хочу побажати вам Божого благословення і Божого натхнення на таке благородне, благодійне і таке доброчинне життя.